Цьогоріч пухнастий віщун харківський бабак Тимко третій порушив багаторічну традицію династії бабаків і не приїхав другого лютого до резиденції біостанції в Гайдари, що у Зміївському районі, не позував перед фото та відеокамерами місцевих та центральних медіа, які завжди фіксували його минулі прогнози весни. Через занадто теплу зиму, а також російські обстріли, бабак прокинувся раніше часу, а тому переїзд для нього був би додатковим і навіть небезпечним стресом, кажуть його опікуни. Але традиції бабачиних прогнозів Тимко не перервав. Віщував з Нестерівки Дворічанської громади, де зимував разом з іншими степовими байбаками під наглядом свого хранителя Володимира Ронкіна.
Дорогі друзі, передаю вітання з Нестерівки. Сьогодні ми знаходимося тут, щоб за традицією дізнатися, яке передбачення дасть нам найвідоміший синоптик України – харківський бабак Тимко третій. Бабак уже готовий поділитися своїм прогнозом, тож уважно слідкуйте за його поведінкою.
За перекладача з бабачиного цього разу був Володимир Грубнік, завідувач університетської біостанції.
Ага, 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 зрозумів. Дякую. Він каже, що е, цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є е, і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі. І сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде. Дякую тобі. Цю двадцять першу річницю святкування цього дня в університеті Байбак навіщував ранню весну, яка вже в нас триває зараз. Це від студентів біологічного факультету тобі фрукти.
Незалежно від того, скільки доведеться чекати тепла, весна обов'язково прийде, кажуть Тимкові помічники.
Каже, що добре. Дякую, Харків.
Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.